Чому саме цьому політику віддали свій кредит довіри? І що, на вашу думку, от було основними мотивами більшості віддати свій голос саме Петру Порошенку?
Ви дуже правильно сформулювали. Кредит довіри. Це дуже мало би бути в пам'яті закарбовано у Петра Олексійовича, нашого теперішнього представника держави, лідера країни, тому що він добре розуміє цю економічну категорію. Кредит. Тобто він насправді ще цього ресурсу електорального не має. Серед цих голосів, які проголосували за нього, за різними даними від 52 до 55%, це в основному не прихильники Петра Олексійовича. Звичайно, там були люди, які підтримували його, були люди, які голосували щиро за нього і за його світобачення, і саме за такого політика, яким він є. Але більшість його голосів – це голоси, які взялися, тому що люди хотіли зупинити інших політиків, тому що один, це тільки один із.
Це перший фактор.
А знаєте, перший, який головний. Тоді вже одразу головний скажемо.
Так.
Головний, люди хотіли виборів в першому турі. Люди хотіли, щоб не було продовження виборів, щоб уже зараз це закінчилося і щоб уже зараз з'явилася людина, яка буде брати на себе відповідальність. Це тоді
Багато хто говорив на виході з дільниць, що вони голосують за мир та стабільність.
вони так бачать мир. Тобто вони таким чином бачать, що це про Євромайдан, до речі. Ну, людей мільйон-два було на Євромайдані, а насправді участь у голосуванні взяли вчора десятки мільйонів. Тобто тепер з'явилася форма, коли кожен може показати свою позицію. Там ми виходили за зміни в країні активною частиною суспільства, а більш пасивна частина суспільства споглядала за цим. Вчора ми були свідками пробудження всіх. Тобто вчора, ну, грубо кажучи, ми сьогодні йдемо по вулицях, зустрічаємося, кожен зробив спробу проголосувати. Навіть ті, котрі не проголосували, але намагалися. Отже, вернемося до причин. Звідки такий великий рейтинг у Петра Олексійовича одразу на першому його заході на президентські вибори? Я нагадаю, що він раніше ніколи не балотувався на президента. І зрозуміло, що починав взагалі свою виборчу кампанію на Євромайдані з 2%. І тут він отримує просто феноменальний результат, величезний, за півроку.
За півроку.
Так, отже, друга частина голосів – це антипатії до інших політиків. Тобто у нас були у нього конкуренти, які довгий час вели президентську виборчу кампанію, і які встигли за цей час або набриднути, або заробити антирейтинг і мали негативне ставлення. І люди побачили в Порошенкові спосіб протистояти цим політикам. Тут можна називати дуже різні, найбільше називають Юлію Володимирівну Тимошенко, тому що цілком очевидно, що якби «Батьківщина» виставила іншого кандидата в президенти, розклад міг результатів бути зовсім інший. А якби відбулося погодження кандидата, наприклад, своїм давнім партнером по об'єднаній опозиції Тягнибоком, який балотувався паралельно, то теж результат міг бути абсолютно інший. Це другий фактор. Третій фактор – це величезна медійна присутність Петра Олексійовича. Зокрема, весь Євромайдан, величезна увага суспільства була прикута не так до мильних серіалів чи до якихось таких традиційно новорічно-різдвяних тем. А вся країна дивилася, що відбувається в центрі Києва, чим живе країна. І в цей момент дуже вдало, дуже гарно, завдяки ресурсу П'ятого каналу, іншим інформаційним ресурсам, Петро Олексійович провів дуже таку піарну медійну кампанію. Четвертий Фактор – це все-таки підтримка Кличка. Кличко на момент старту президентської кампанії мав найбільший позитивний рейтинг і найбільш був невигідним партнером для Януковича у другому турі. Після втечі Януковича Кличко не пішов на президентську виборчу кампанію, а зробив ставку на Петра Порошенка, і таким чином це дало йому другу хвилю поштовха в розвитку його рейтингу. Ну а третя хвиля поштовху – це все-таки війна.
Тобто п'ятий фактор.
Це такий, да, серйозний, вагомий фактор, така вже кінцева крапка, коли, от ви казали правильно, що люди голосували за мир. Люди не просто голосували за мир, люди голосували за спасіння. Люди хочуть врятувати країну, люди хочуть врятувати своє життя, люди хочуть врятувати економіку, і тут підлягає його імідж економіста. Люди хочуть, щоб це була людина, яку сприймуть на міжнародному рівні, людина, з якою будуть говорити. Мова не тільки англомовна чи професійна по освіті міжнародник, а мова людина, яку будуть сприймати. Тобто людину, яку будуть і на Заході, і на Сході. І ми мали підтвердження напередодні президентських виборів, що Петро Олексійович є такою людиною в баченні не тільки Заходу, але й Сходу.